Після виборів парламентську більшість складуть опозиційні сили. Такий прогноз народного депутата України Геннадія Москаля, члена партії «Фронт змін». 12 лютого він перебував у Вінниці з робочим візитом. Зустрівся з активом колишніх працівників правоохоронних органів, представниками громадських організацій, афганців, ветеранів, дітей війни та місцевими мас-медійниками. Нардеп розповів про діяльність своєї партії після парламентських виборів. Його чув Вадим Потатуєв.
Партія «Фронт змін» знаходиться в жорсткій опозиції до існуючої влади. Таку позицію озвучив член цієї політичної сили, народний депутат України Геннадій Москаль. За словами нардепа, авторитет партії влади падає, і парламентська більшість після виборів буде в опозиції. Представники «Фронту змін» вже визначились, які питання вирішуватимуть в першу чергу.
Разом з БЮТом і тими силами, які приєднаються політичними до БЮТу, а частина приєднається до фронту змін, візьмемо більшість в Верховній Раді і змінимо цю владу в конституційний спосіб, визначений законом. І що ми перше, на першому засіданні Верховної Ради буде постанова про звільнення Тимошенко і Луценко. І тут же депутати підуть там, де вони утримуються, і не вийдуть, поки їх не звільнять згідно даної постанови. Що ми поміняємо всі закони про реформи, яка провела нинішня влада.
Геннадій Москаль не виключає того, що можлива фальсифікація результатів парламентських виборів. Говорить, його однопартійці готові боротись за прозорість голосування.
Ми будемо звертатися і апелювати до людей. Ми трошки владі преподнесемо сюрприз, я не хочу відкривати всі карти, але не буде так формування дільничих комісій, як вони думають, було раніше. Що в селі всі є родичі, кумов'я, друзі, так чи ні? І, як правило, одні й ті ж особи є членами кожен рік дільничих комісій, але представляють кожен рік різні політичні партії. Значить, цього року цього не буде, це ми гарантуємо, але ми ще раз кажемо, ми всі свої карти розкривати не хочемо.
На завершенні зустрічі із вінничанами народний депутат закликав всіх прийти на вибори та проголосувати, аби цим правом не скористався хтось інший. Вадим Потатуєв, Олег Літвінцев, телеканал «ВІТА».